І так, 1, 2, 22. Ну, як я жартую на цього, люди як мухи і бджоли. Бджоли шукають квіти, мухи зовсім інші. Пред'являйте, будь ласка, свої конкретні здобутки та програми. Бо в мене вже питали після деяких сенсаційних таких, знаєте, публікацій в ЗМІ, чи порушую я карантинне обмеження.
Скажіть, будь ласка, скільки вам ще потрібно часу, щоб привести столицю до ладу?
До ладу. Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші. У мене є два заступника, чотири з яких вже місяць лежать в Кабінеті міністрів, яких призначити неможливо. А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать. Ми можемо дати гарячу воду. Щоб холодна вода перетворилась в гарячу, її потрібно підігріти.